шостого червня на березі Каховського водосховища в районі селища Острів відбулися святкові заходи, присвячені Дню Івана Купала. Для всіх, хто бажав взяти участь у святкуваннях після спекотного робочого дня, були організовані спеціальні автобусні рейси до старого пляжу і в зворотній бік. Відділи культури, освіти та з питань сім'ї, молоді та спорту виконкому підготували цікаві розважальні заходи з дотриманням народних традицій відзначення колоритного свята Купала із багаттям, вінками, танцями і співом. Спочатку на гостей свята очікувала цікава конкурсно-ігрова програма з призами.
Молодцы, голова назад, голова назад. Еще, еще, пошли, пошли, пошли. Итак, готовы? Поехали! Первый раз! Молодцы, Родион, давай, давай, не отставай!
Пізніше розпочалася яскрава театралізована концертна програма за участю хореографічного ансамблю «Браво», театральної студії «Віс і Ко», студентів Марганецького коледжу Національного гірничого університету, танцювального колективу «Пульс» тощо, яка відображала традиційну купальську символіку і обрядовість.
Свято, яке у всіх його безпосередніх учасників залишило яскраві спогади та незабутні враження, завершилося дискотекою для молоді.